Справа про зниклу коляску. Ранок починався не з кави. О 8:15 Андрій Коваленко отримав дзвінок. У слухавці пролунав роздратований жіночий голос. «Це детектив Коваленко. Допоможіть мені. У мене з балкона вкрали дитячу коляску», Андрій моргнув. «Що вкрали?» «Коляску. З балкона. І це не жарт». Коваленко важко зітхнув. Зазвичай він займався справами трохи серйознішими, ніж крадіжка дитячого транспорту, але інтуїція підказувала: тут щось цікаве. Адреса. Вулиця Лесі Українки, 14, квартира 62. Ви вдома? Так. Буду за 20 хвилин. Місце злочину. Квартира 62 виявилася типовою двокімнатною хрущовкою. Господиня, нервова молода мати на ім'я Оксана, зустріла детектива в коридорі. «Ви не уявляєте, що це за коляска. Дорога, імпортна. Я поставила її на балкон учора ввечері, а сьогодні вранці її вже нема». Двері на балкон були зачинені. Так, Андрій підійшов до балкону. Це був шостий поверх. Дивно, ніхто б не міг залізти сюди просто так. Ви впевнені, що чоловік або хтось із рідних її не прибрав? Чоловік у відрядженні, а свекруха живе в іншому місті. Детектив задумався. Варіантів було небагато. Хтось потрапив у квартиру і виніс коляску. Два, її забрали надприродні сили. Не дуже ймовірно, але хто знає. Три, вона зникла самостійно, але як? Свідки й нові зачіпки. Коваленко вийшов у під'їзд і почав розпитувати сусідів. Бабуся з 61-ї квартири пригадала, що вночі чула якийсь гуркіт. Та я подумала, що це вітер, а вранці під балконом бачили якусь жіночку, що щось вантажила у свій багажник. Яка машина? Синій Opel Astra. Андрій усміхнувся. Розгадка. Через годину детектив стояв у дворі та роздивлявся камери спостереження. Він попросив місцевого двірника показати записи. І ось воно. О 3:40 ночі на відео з'явилася жінка в темному пуховику. Вона стояла під балконом і витягувала щось із кущів. Коляска. Натиснув паузу. Вітер. Сильний порив міг просто скинути коляску вниз. Виявилося, що балкон Оксани не був засклений, а одне кріплення в колясці було несправне. Нічний вітер зробив свою справу. Далі все було просто. Жінка, що знайшла коляску, була сусідкою з першого під'їзду. Побачивши річ у кущах, вона вирішила, що її просто викинули, і забрала для своєї племінниці. Коли Коваленко прийшов до неї, вона щиро здивувалася. «Ой, я думала, що комусь уже не треба. Ось вона!» Висновок. Через годину Оксана отримала свою коляску назад. «Я б ніколи не подумала. Іноді злочину немає», – сказав Андрій, запалюючи цигарку. «А є просто випадковість». Він попрощався і пішов, а вітер знову завив між будинками. Київ був повний загадок, і детектив Коваленко знав, що попереду буде ще не одна справа.
Андрій Коваленко має улюблене кафе «Чорна кава». Маленький заклад у центрі Києва, схований у дворах на вулиці Саксаганського. Опис кафе. «Чорна кава» – це місце з напівтемним інтер'єром, дерев'яними столами і легким запахом міцної арабіки. Тут завжди тихо, грає старий джаз або блюз, а бариста вже знає постійних клієнтів на ім'я. Що він там замовляє? Кава, подвійний еспресо без цукру. Якщо ніч була важкою – американо, але теж без жодних добавок. Їжа – зазвичай сендвіч із чорного хліба з індичкою і гірчицею. Простий, але ситний. Алкоголь іноді. А якщо спе важко, Коваленко може замовити 50 грамів коньяку, таємно, бо тут це не заведено. Це кафе для нього місце для роздумів. Тут він переглядає записи, складає докупи факти і, буває, отримує важливі телефонні дзвінки. Бариста, хлопець на ім'я Максим, знає, що коли Коваленко довго сидить із похмурим обличчям, значить, у місті знову щось відбувається.